Зараз ми зайдемо в будинок. Це ще раз повторюся, я знімаю будинок, який ми побудували вже 5 років тому назад. Це кухня. Кухня, студія, гостьова кімната. Так люди собі відпочивають. Диванчик, крісло, диванчик. Камін в нас не був дороблений, замовник поки що лишив так. Це обідній стіл, з яким вони можуть посидіти, подивитися у вікно. Там альтанка у нас, невеличкий садок. Ну, так приблизно ви насолоджуєтесь краєвидами з дерев'яного будинку. Я тільки не можу вам передати, який запах в будинку з клеєного брусу. І будинок стояв закритий, ні кондиціювання, нічого не було. І тут досить таки, ну, приємна температура і немає такого, що дуже жарко. Зараз ми перейдемо в інші кімнати. Це ще один у нас вихід на терасу. У нас дві тераси в будинку. Це спальня. Гардероб.
Досить об'ємний будиночок вийшов. Це на другий поверх ми підіймаємось. Тут у нас ще така кімнатка. Є невеличкий рукомийник, умивальник. І сходи на перший поверх.